Ми продовжимо далі говорити із Іриною Констанкевич, народною депутаткою, першою заступницею голови комітету із питань гуманітарної інформаційної політики. Пані Ірино, вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Відразу до роботи вашого комітету, вашої безпосередньо, комітет місяць тому рекомендував Раді підтримати у другому читанні законопроєкт, власне, щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату в Україні. На вашу думку, можливо, є конкретні дати, коли документ може бути прийнятий в цілому?
Насправді, лише вчора відбулося засідання комітету, де ми внесли одноголосно, до речі, зміни до остаточної фінальної версії даного законопроекту. І оця остаточна версія, вона постала як результат спільної роботи із профільними міністерствами, зокрема із Міністерством юстиції, з Міністерством культури та інформаційної політики і профільним державним органом, який, власне, курує питання релігійних організацій і свободи совісті. Тому усі остаточні правки, вони ухвалені учора. Комітет проголосував одноголосно і, власне, ми скерували даний законопроект уже на розгляд парламенту. Тепер щодо того, коли реалістично побачити цей законопроект у залі. Ну, ми сподіваємося, що спікер парламенту підтримає його як важливий і першочерговий, але є реальне розуміння, що на найближчих засіданнях ми будемо розглядати мобілізаційний законопроект. Тому за усіма найкращими прогнозами це буде початок травня. Ми зможемо розглянути уже в залі і, можливо, будемо повертатися до тих правок, які надійшли від народних депутатів, і ставити їх на голосування.
Пані Ірино, а що принципово змінилося в тексті законопроекту порівняно з тим, який був прийнятий за основу восени минулого року?
Насправді змін чимало, і вони не пов'язані із головним, що ми вважаємо, що потрібно, по-перше, дотримуватись Конституції, яка чітко регулює право людей на свободу совісті. Далі, уже в преамбулі даного законопроекту ми чітко спираємося і на міжнародні документи, які гарантують свободу совісті. Це найважливіші позиції. Наступна важлива зміна – це, власне, стосується церкви. Ми не обмежуємо свободу віри, ми не обмежуємо свободу віросповідання, але у нас в законопроекті передбачена заборона російської церкви як церкви, яка здійснює країни, яка здійснює агресію на території України. Тому там чітко в статті 3 сформульовані позиції щодо іноземної церкви, яка є країною, представляє країну-агресорку щодо України.
Пані Ірино, ще також принагідно хотів би уточнити щодо того, що відбуватиметься з організаціями, які в той чи інший спосіб пов'язані з УПЦ МП, яким чином за закон передбачатиме їхню заборону?
Для цього в законопроекті викладені механізми та інструменти, як це зробити в законному порядку, щоб ми не порушували ні права, ні свободи людей. У нас в державі, а ми правова держава, існує відповідна інституція ДЕС, Державне управління свободи совісті, яке, власне, має і здійснювати експертизу діяльності такої релігійної організації, надавати припис, і якщо тільки цей припис не виконується, після того процедура переноситься у суд. Тому усі ці етапи, вони прописані у законопроекті, і, власне, ми відкриті були впродовж року для того, щоб у суспільстві відбувалася комунікація, обговорення того, як в подальшому, у разі ухвалення цього законопроекту, буде діяти цей закон. Тому відразу скажу, що ми керувалися Конституцією України, ми керувалися міжнародними документами і все будемо робити у відповідності до них. Жодної свавіллі, жодного там порушень прав людини не передбачається.
Дякую за відповідь.
Пані Ірино, ще хотіли на одну тему з вами поговорити про меморіалізацію. Власне, зараз перед українцями стоїть завдання зберегти пам'ять про тих, хто захищає батьківщину, хто віддав за неї життя. І це питання, очевидно, потребує системного підходу. Які є напрацювання у вашому комітеті?
Так, дякую вам за порушене питання, тому що це вкрай важливе і для нас, і для комітету, і для суспільства питання. І, власне, ми це побачили, коли на минулому тижні провели спільно із Інститутом національної пам'яті круглий стіл про те, якою має бути стратегія пам'ятування тих, хто поклав своє життя за Україну, за українців, за перемогу. І, власне, ми обговорили про те, що недостатньо нам тільки працювати в одному правовому полі. До цієї роботи мають долучатися і громади, мають долучатися і регіональні органи влади. І дякуючи тому, що Національний інститут пам'яті підготував такі рекомендації, ну вони, можливо, як пунктир до цієї теми, ми розпочали серію обговорень цього питання. От відбувся один круглий стіл, 23-го ми плануємо інший. І хочемо запропонувати цілу низку таких важливих документів, що можна було б ними послугуватися в практичній площині. Але найперше ми вважаємо, що держава має і передбачити кошти на вшанування пам'яті. Це і мається на увазі меморіали пам'яті, це мається музейна робота і багато всього іншого. Але разом з тим ми повинні і бути вдячні, якщо в регіонах ця робота з меморіалізації теж здійснюється. І тут ми беремо за приклад освітні установи, де багато, ми бачимо, створюється і меморіальних дошок, куточків пам'яті. Ми дякуємо музеям, які ось показують такі сучасні практики комеморації.
Так.
Ми вдячні громадському середовищу, які теж у цьому сегменті працюють.
Так, ми дуже вдячні вам за коментар і за те, що долучилися до ефіру. Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, була на зв'язку.